Ганна Бабич машиністка крану у комбінату «Запоріжсталь». У металургії вже 15 років. Це каже сімейна традиція. Родители на заводі, мама машиніст крану, папа немножко работал, він був на Дніпроспісталі. Устроїлась на ДСС, поработала. В ітогі зарплата не устраивала. Тут дневником була більша зарплата, чем я там 4 на 1 по графіку. У доменому цеху Запоріжсталі працює вже вісім років. Звісно же, колектив і условия труда интересные. Я ізначально, коли йшла на Запорожсталь, мені було интересно спробувати доміни чи Мартен. Ізначально було вообще доміну печь, узнать, що це такое. Ганна єдина жінка на гарячій дільниці доменного цеху. Каже, робота на леварному дворі їй подобається різноманітністю виробничих завдань. Там може бути груз, може бути сирйо, привезти піска, засипати жолоб кокс, щоб он не оставав при переході. Поки работаем на другої жолоб, також поднять заказ, тобто це порошок, кокс, пісок, це матеріал, те, що ну, необхідно для роботи на домі на печі, загалом на комбінаті Запоріжсталь працює понад дві тисячі жінок. Сама ж Ганна Бабич каже, своїм прикладом розвінчує міф не тільки про те, що у гарячому цеху не жіночі професії, але й те, що жінка не може успішно працювати у повністю чоловічому колективі. Як риба в воді. Я тільки в мужкому колективі лучше всього роботу. Не знаю, як би я в жінському працювала. Ганна Бабич каже, робота машиніста крану у цеху дуже відповідальна. Але завдяки постійному вдосконаленню у професії все виходить робити швидко та якісно. Це управління машина, відповідальність за чужі життя, щоб нікого не травмувати і створювати качку. Ну, вже давно, настільки в цій професії, що я вже просто цих не замічаю, просто на автоматі.